Обрав яку машину, зараз побачите. Яку я обрав тачку. Ви готові її побачити? Друзі, всім привіт! Як завжди, ви на каналі ТрудоБудні. Їду я вже до автівочки, яку обрав. А яку обрав, зараз ви через пару хвилин, а може і раніше, знаєте, яку я обрав тачку. Вже получив я чіп-карту. Рівно зайняло це 15 днів, як і обіцяли. І там 2 дні, наче була доставка поштою. Ну, тобі ж, 2 тижні з хвостиком, скажімо так. Сьогодні в нас з вами вже 28 листопада. Вже майже, майже, майже зима. І в рейс я поїду 1 чи 2 грудня це буде. Ну, це треба дивитися, якщо бути точним, з понеділка. Сьогодні у нас з вами п'ятниця. А на понеділок або на вівторок буду вже щось шукати. Ну, в плані щось поїду, щось кудись поїду вже. Обрав яку машину, зараз побачите. Ну що, мої шановні та любі підписники, дочекалися? Зараз я вам продемонструю, яку тачку я обрав. Більшість з вас писала вірний коментар, яку я обрав тачку. Ви готові її побачити? Ось вона, шановні. КамАЗ 4310. Це жарт, якщо що. А справжній монстр ось. Манчик ТГЛ. До речі, здивувався, коли побачив його техпаспорт. В техпаспорті повна маса, щоб ви розуміли, 4, 4, сорян, 7 490. Тобі ж така сама, як і Івечка, але трошки більше вона, ну, самі розумієте далі. Комфортніша, гарніша, краща, ну, молодіша. Це наче стандарт Євро 5. 2011 рік виробництва. Зараз хочу прибрати ось ліва сторона, бачите, там ото заправити, тому що воно, як то кажуть, не приший кобилі хвіст. Справа наче нічого, але я хочу теж там на пару. Ну, в самому верху, в самій горі там. Про это. Ну, коротше, ви поняли. Потім треба буде ще прибрати в салоні. Вчора прибирав, забув камеру. Спішив же ж, речі там збирав на ейфорії, антураж такий. Забув камеру, не знімав. Думаю, сьогодні зніму. Вчора я тер, ну, є ще Що терти, була грязненька вона. Ось, ну, я тут вже тер, і то воно ще, бачите, ось прояви є. Ось знизу я не тер, ось тут. Ось тут. Ось це було все приблизно в такому стані, але зараз чудо салфеточки всі зроблять, я думаю, а може і не зроблять, не знаю. Тому що тут якось як потьоки такі є. Ну це, що я вже витирав, ну воно ще трошки таке, знаєте, не до кінця витерте, але я вже тут руля відтер більш-менш. Ну, треба займатися, кермо треба ось тут ще потерти добре. Тут все тер, там все тер. Забирав оцей матрас, прав, забув шторки попрати, треба ще зняти шторочки попрати. Що потім? Потім хотів скло помити. Всередині та зовні. Ну і речі розкласти свої. Так що тут паличка я як зберу, покажу. Холодильник є, що ще треба? Що ще треба, так? Так що менше, як то кажуть, тіксту. <laughs> Менше тексту, більше діла, друзі, поїхали. Ну і давайте ж разом з вами запустимо цього демона. Ось такий в мене є ключик секретний. Ну це не ключик, це масло він вмикає. Його треба так якось накинути. І так. Опс. Не знаю, що я там камерою знімав. Щось показує. Так, а тепер саме основне. Забуваю, що тут дві ступні. І на цю ступаю і спригаю. Як в Івечці було. Опана. Сюди. Космольот. Тест. Тест пройшов. Можемо запускати автошечку. Ух. Монстр. Так, зразу. О, так трошки тихіше. Зразу скажу з приводу чеків. Чеки, тут все, як мені пояснило, все наче все працює, все робить. Помилки ось ці тут за комп'ютер і що ще писало щось. Нажимаєш на той, зараз. Так. О, ось так робиш і все. Дивишся на зарядочку акумулятора, ну і ручничок скидуєш, і воно пешечка пропадає. Так, в принципі, все працює, все нормально. Так, що за...
Щелкунчик якийсь. Майфунчик у нас man з вами. Авторські права зараз будуть, так що. Радіва. Ну ви поняли. Та що таке? А, це лахи мої щось тарахтять. Ось такий апарат, треба зараз буде його прочистити. І ось така апаратура у мене з вами. На сьогоднішній день. Треба зеркала буде виставити під себе. І, в принципі, в новий рейс. Ну, це вже в цьому відео ви побачите рейс. Зараз я буду тут трошки прибирати все, розкладати. Так що, кому цікаво, друзі, не перемикаємось, ну і коментуємо. Ну що, шановні, ось стою вже на завантаженні. Вчора не показав, тому що не встиг я помити. Прибрав. Ну, я прибрав, не все порозкладав. Тому сьогодні тут рейсик по місту і, мабуть, невеличка серію вам зроблю. Так що вантажу апарат. Це у нас тут на Запоріжжя з лівого туди на Нікопольську трасу треба вивезти. Ну, по місту. Анчик в движенні, в русі. Що хотів сказати? Є загрузочка в мене на Немирів, завантаження, точніше, не загрузочка. Зараз це я тут по місту перевозив картон. Гофрокартон чи картон. Ось така вона. Апаратура в мене новенька, я вже звик. Ну, ще трошки не вистачає. Де, я думаю, рейсики, це буде вже як то кажуть, як рідна тачка. Тут трошки ще робочий процес, робочі моменти, не все прибрав я. Шторки поправ, але ще не поцепив. Треба буде закинути їх в стиралочку. Так що ось так, друзі, працюємо. До речі, їду на завод, там колись я найвіче застряв. Це я везу картон під коробочки для шампанського, для Нового року, щоб на свято можна було бухнути трохи. Так що так, друзі.
Так, ну буде серія у нас з вами сьогодні, хлопці. Ну, сьогодні мається на увазі ця серія, тому що я привіз на правий берег і завантаження з Мирноград чогось згадав. І відпадає з Миргорода завантаження, не буде його. Так що зроблю вам серійку, допрацюю тут ще то, що я хотів. Ну, дороблю, маю на увазі. Так, щось такий розклад. Зараз покажу то, що привіз. Ось картон привіз такий. Отакий картон 12 палет, наче. Чи 12, чи 10 щось. Плюс-мінус. Так що якось так, друзі.
Так, хлопак, ось такий вийшов відос. Ну, дякую, що додивилися до кінця. Ось такий я зробив домашній уют трошки, тому що тут воно, ну, прохолодне, я так трошки вирізав його, постелив. Повен рост не стаю, але вже як є. Трохи поприбирав тут, шторочки поправ, казав вже. Ось тут п'ятна повідмивав. Жовтенькі, ось такі. Ось такі. Бачите, воно прибирає, тип тільки роз'їдає руки, треба. Ну, хімія їсть, вона наче там кажуть, без перчаток можна, але не можна без перчаток. Так щось так навитирав, зробив такий домашній уют. Там, звісно, що не вистачає як вечки, щоб вона закривалась, тому що там все буде вивалюватись. І ось папку поклав, воно навіть не влазить, трохи стерчить папочка. Так, зараз ще бомбалюку то все закину діло. Ой-ой-ой, щось дуже якось воно. Ой-ой-ой. Так що, друзі, дякую, що додивились. Підписка, коментар обов'язково. Ну і до нової зустрічі, до нових пригод, до нового рейсу, до нової серії. Всім пока. Так, ну і по скриптум, як то кажуть. Все, будете знати, що це їде Бодька, блогер, Богданчик, Богдашка. Прапорець, котик. Та ну я не знаю тут. ВН 9248 РМ. Кусочок, шматочок бампера нема, так що будете мене впізнавати. Так, все, я коника прогрів, нагрів і поїхав монтувати відосик вам. Так що, друзі, до нових зустрічей!